Усім привіт! У спеку дуже хочеться не лише холодного, але й смачного випити. У відео покажу, як приготувати квас на чорному хлібі. З цих інгредієнтів виходить до двох з половиною літрів квасу. Процес приготування є нескладним, але він вимагає трішки часу і терпіння. Готується квас приблизно три дні. Отже, почнемо готувати. Для початку триста п'ятдесят грам чорного бородинського хліба потрібно обрізати від насіння. Потім нарізаю його довільними шматочками невеликими. Складаю хліб на деко і відправляю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви любите квас з гірчинкою, то сушіть трошки довше хліб, він повинен навіть трішки підгоріти. Перекладаю сухарики до каструлі та заливаю трьома літрами окропу. Накриваю кришкою і залишаю вистигати. Коли він вже такий злегка теплий, зливаю рідину через сито і кілька шарів марлі, або, як у мене, ось такий мішок. Хліб злегка відтискаю. Тепер даю сто двадцять грам цукру, пів чайної ложки сухих дріжджів або три-чотири грами живих, тридцять штучок ізюму. Ізюм обов'язково промиваю, але злегка, так як на ньому є природні живі дріжджі. Перемішую до розчинення цукру і залишаю на десять-дванадцять годин при кімнатній температурі. Але наголошую, що каструлю потрібно прикрити, а не закрити кришкою. Так кисень поступатиме до квасу і утворюватимуться бульбашки. Далі квас переливаю у пластикові пляшки, але не доливаю доверху, щоб було місце газам утворюватися. І щоб не зірвало кришку в холодильнику. Цей квас знову залишаю на десять-дванадцять годин, але вже в холодильнику. І тепер дегустація. Чуєте цей звук? Наливаємо у склянку і куштуємо. У квасі залишається приємний хлібний присмак і зовсім не відчуваються дріжджі. Саме те, що потрібно у жаркий день. А ще мені см-, згадується дитинство. Готуйте з задоволенням. Смачного!